Замовила на розетці ось таку рамку, писала про неї, вже посилання навіть давала. І подумала, та блін, зараз розкуплять всі, а мені не достанеться, а я теж хочу. Купила одну, думаю, зараз спробую, може я дарма її взагалі рекомендувала. Основний її плюс в тому, що коли ми відкриваємо, і тут багато місця для того, щоб зберігати роботу. Якщо у вас дитячі малюнки, наприклад, або ви малюєте, і у вас отак, як у мене, всі лежать по файликам офісним. Наприклад, хочу зараз ось цю роботу поставити в цю рамочку, а всі інші просто покладу. Що в результаті? От. А потім робиться ось так. Тут магнітна штука. І потім берете отак от і ставите десь. Тільки треба було отак поставити. Коротше, берете і ставите в себе вдома або вішаєте таку прекрасну роботу.